Ми провели дослідження. А на першому етапі цього дослідження ми поговорили з двома респондентами, показали їм наші прототипи і записали їх відповіді на наші запитання. У нас є два записи, в якому один запис навіть з відео. Транскрипцію цей інструмент пропонує лише з англійської, але ми говорили українською, тому довелося робити транскрипцію, витягувати самостійно. У нас є відповіді на запитання нашого волонтера, точніше не волонтера, а респондента, є таги про його волонтерську активність, є відповіді його на наші конкретні запитання, як ми казали, інколи ми запитуємо, який скор респондент готовий поставити, чому. Ось визначили в статус-кво, відмітили те, як наші респонденти сприймають наш дизайн без змін, і потім деякі моменти, що відносяться конкретно до звітування про волонтерську активність, яка для наших респондентів важлива, що вони хочуть в ній бачити. Ось, і, що, і таким чином ми організували інформацію, яка, яку ми отримали в результаті цих двох інтерв'ю. Один інтерв'ю у нас з записаним відео, один інтерв'ю у нас дуже схожий без записаного відео з такими ж відповідями, якимись враженнями наших респондентів і їх відповідями на наші запитання. На базі цього ми створили першу нашу дашборду з нашими тегами, і по кожному з тегів можна подивитися, в принципі, ключові коментарі щодо цих конкретних елементів інтерфейсу або кроків на користувацькому шляху, або якоїсь місії компанії, або ще якихось вагомих факторів, які нам на той момент здалося. Так виглядають результати нашого якісного дослідження. Десь посередині нашого дослідження ми зрозуміли, ми подивилися на дані, які у нас були в нашому модерованому тестуванні. Ми подивилися, що різниця, різниця в рівні довіри, які ми хотіли виміряти, є, але вона не така велика, як нам хотілося. І ми вирішили провести інший тест, зібрати більше респондентів і заміряти знову ж таки цей рівень довіри. Ми провели інший тест. Інший тест нам показав, що ця різниця у нас ще більш впала. Тобто для наших респондентів, які бачили сайт з історіями і без історій, і які відмітили, наскільки вони довіряють сайту, виявилося, що сайт з надихаючими історіями заскорив трошки більше, ніж сайт без історій, але запитання в тому, чи є ця, ця різниця значущою. Оскільки у нас навчальний проєкт, ми дістали з карману чудовий метод, який дозволяє нам на невеликих вибірках порахувати значущість нашого експерименту, і ми побачили, в принципі, те, що було, можна було, висновок, який можна було зробити раніше, але цей висновок тепер у нас підтверджений статистичними розрахунками, що різниця ця є незначущою. Далі запитання, чому? У мене така думка, що є два, два а, можливих фактори, які на це вплинули. Перший фактор, що дійсно надихаючі історії мож, можуть бути не настільки надихаючими, і це ми бачимо в якісних даних. Коли ми говорили з нашим респондентом, а, респондент сказав, що, зараз я навіть підніму це, коли ми говорили з нашим респондентом, респондент сказав, що надихаючих історій недостатньо, він би хотів побачити профіль організації. Він би хотів знати більше про організацію, яка надає ці послуги, і тоді він може зробити висновок, довіряти чи не довіряти нашій, нашій ініціативі. Це перший важливий момент. Якщо ми говоримо про продуктові експерименти в цілому, це такий результат, який ми могли би, в принципі, отримати. Тобто в даному випадку нам, що, що нам е, ілюструють ці результати, те, що у нас йде нормальний продуктовий експеримент, і ми отримуємо нормальний продуктовий висновок. А другий момент, який ми побачили, е, заради експерименту ми провели немодероване дослідження, і саме формат дослідження міг вплинути на те, як люди відповіли на ці запитання. Ми це можемо бачити в тому, що наші респонденти все ж таки хотіли б поклацати наш сайт перед тим, як робити висновки. А другий момент, який, в якому ми це бачимо, це коли ми повернемося наших статистичних даних, це те, що потенційно могло вплинути, це те, що більша кількість респондентів дивилася прототип з історіями першим, і потім дивилася прототип без історій, і тому їх базова довіра, а їх базова довіра до другого прототипу за рахунок того, що вони вже його бачили, вона вища.
І тому ми могли побачити цей ефект, перекрив ефект від е, наявності самих історій. Тобто, перше, е, самих історій недостатньо. Е, друге, е, дизайн експерименту, дизайн немодерованого експерименту міг вплинути на відповіді респондентів, тому що більшість пішла по шляху того, що вони побачили прототип з історіями перший, а прототип без історіями другий, а довір, рівень довіри до другого прототипу, який вони дивились, був, в принципі, більший, ніж до першого. Це ми також бачимо.
Я у цьому плані думаю, наскільки на такій малій вибірці оця розбіжність з тим, що спочатку респонденти побачили з історіями, а потім без історії, наскільки вона, ну тобто, наскільки цей вплив суттєвий. Тому що на такій малій вибірці це може бути один відсоток, але один відсоток в даному випадку не ем, вирішує нашу проблему.
Угу.
Ну, тобто ми ж з самого початку ми думали, що такі історії, вони допоможуть нам збільшити кількість е, покупок дефіцитних товарів, які потрібні.
Угу.
І ось тут, отримавши такі дані, дані і навіть на малій виборці, і коли ми побачили на малій вибірці, що ця різниця не суттєва, у мене одразу є запитання, а чи дійсно наше рішення ви вирішить цю проблему? Тому що, от як ми дізналися на інтерв'ю, що у нас були респонденти, які хотіли бачити структуру цього шортеджу, ну, тобто, хто ці люди, чим вони роблять, ну, тобто, якийсь офіційний, мовно кажучи, там, statement чи щось, ну, тобто, щоб порозуміти, що вони віддають свої там, долари чи фунти, чи якусь іншу валюту, а, якійсь е, trustworthy е, організації, яка, ну, тобто, це не, мовно кажучи, не незрозуміло хто, а якась інституція.
Угу.
І а, ось тут я можу зараз припустити, що, можливо, через те, що оцей аспект не до кінця закритий на нас на цьому сайті, ці історії, вони не, не пов'язані, ну, тобто вони не приатачені до цієї діяльності. Тобто ідея з історіями ок,
Угу.
от, але, можливо, на самому сайті воно якось органічно не об'єднано. Тобто є окрема історія, а є, а є якась окрема about. Ну, тобто це перший аспект. І другий аспект, а чи вибрали ми правильний медіум для цього?
Під медіумом що ти розумієш?
Під медіумом я а, розумію такий аспект. Дивись, ми ж фактично у нас це сайт e-commerce.
Угу.
І в e-commerce парадигмі е, людина заходить, вибирає товар, його купує. І якісь статті, які п- про товар і які живуть окремо, вони дуже часто ігноруються, або це м- маркетингові статті для того, щоб підняти е, позиціонування, ну, умовно кажучи, S E O статті.
S E O, да. Угу.
Тобто їх, якщо хтось і читає, то дуже маленька кількість людей, і можна припустити, що в цій парадигмі воно не суттєво впливає на прийняття рішень, воно просто генерує додатковий трафік. А ми фактично S E O матеріалом намагаємося генерувати додатк- додаткових лідів. І, і ось тут питання, ну, тобто, якби така історія була б, наприклад, в соцмережах десь розказана, можна було б припустити, що воно б якось там збіль- збільшувало engagement. А тут люди приходять, і вони хо- ну, тобто, вони приходять на сайт, у них є якась потреба, вони хочуть допомогти українцям, вони е, бачать список товарів і йдуть їх потім купують. А от історія, можливо, їх взагалі збиває з цього треку. Тобто вони читають історію, тобто вони якось, оцей наш початковий луп, а, можливо, він е, був гарний на папері, але на практиці він не спрацював. Треба якось подумати, як, як цю історію можна пере, переробити.
Сьогодні наше відео про, про аналіз, а не про новий виток ітерацій.
Мгм.
Тобто, що ми зараз зробили?
Окей.
Ми подивилися на дані нашого експерименту. У нас є результати модерованого експерименту, немодерованого експерименту, є певні коментарі наших користувачів, які дозволяють нам робити певні висновки.
Мгм.
Це результат нашого дослідження, яке ми провели, яким би він не був.
Мгм.
Результат показав, що статистичного впливу наше покращення не дало, статистично значущого. Результат показав, що у нас є певні запитання і ідеї наших користувачів, які е, дають нам ідею, куди ми можемо рухатися далі і чому це так відбувається. Наш наступний крок – це оформити результати нашого дослідження певним чином і показати це нашим замовникам. Чим ми і займемося.